У випуску: як національна мережа супермаркетів «Варус» та компанія NTI Loyalty об'єдналися, щоб вдруге поспіль запустити гейміфіковану новорічну акцію в мобільному додатку. На які результати розраховують і головне, який сенс та переваги це матиме для клієнтів мережі супермаркетів «Варус». Компанія «Варус» працює з 2000 року. Станом на грудень 2025 року налічує 116 магазинів. Магазини мережі представлені у Київському, Дніпропетровському, Кіровоградському, Одеському та Запорізькому регіонах. У компанії близько 8 тисяч співробітників. Тільки за перше півріччя 2025 року мережа супермаркетів «Варус» перерахувала до держбюджету понад 1 мільярд гривень податків. Продемонстрували понад 18% зростання товарообігу та спрямували близько 16 мільйонів гривень на соціальні та благодійні проекти. «Варус» утримує високий рівень клієнтської лояльності NPS 65%. А цьогоріч онлайн-напрямок Varus.ua подвоїв свою частку на ринку. Компанія NTI Loyalty заснована в 2019 році та пропонує інноваційні рішення для ретейлу, гейміфікації, колаборації та програми лояльності. Дохід компанії в 2025 році 103 мільйони гривень. NTI Loyalty є переможцем International Loyalty Awards в Дубаї та фіналістом European Loyalty Awards в Лондоні в 2025 році. Ну що, йдемо грати?